Мерефо-Херсонський міст – це важливий символ міста, який поєднує в собі інженерну велич та архітектурну естетику. Міст став не лише функціональною спорудою, а й національною пам'яткою, впізнаваною далеко за межами Дніпра. Будували цей міст довго, починали в часи Катеринослава, а завершили в Дніпропетровську. Почалися роботи у 1914 році, проте через революцію 1917 року їх довелося припинити. Лише через 12 років ухвалили рішення про продовження зведення мосту. Завершити будівництво вдалося всього за 7 місяців. Цей міст – залізобетонне мереживо із 35 арок, справжня прикраса міста. Окрім цього, це туристичний об'єкт, мовчазний свідок багатьох історичних подій. Протяжність Мерефо-Херсонського мосту складає 1610 метрів. Згідно з початковим задумом, планувалося зробити міст двоповерховим. Крім залізничного полотна, там також повинна була проходити трамвайна лінія. Під час Другої світової війни міст двічі руйнували. Також він неодноразово фігурує у художніх фільмах. Один з них «Висота».